Вже 4 роки поспіль служба у справах дітей Визирської сільської ради проводить благодійну акцію «Готуємо дітей до школи». Її мета – допомогти дітям, родини яких знаходяться у складних життєвих обставинах, зібрати необхідні речі для навчання у школі. За словами начальниці служби Надії Бритченко, спочатку жителі громади не дуже активно брали участь у цій акції, але з часом кількість бажаючих допомогти дітям зібратися до школи збільшилася.
З кожним роком все-таки кількість людей і підприємців, які приймають участь в цій акції, збільшується. І це просто радує, що люди не байдужі, що все-таки з відповідальністю відносяться до цього, сприймають чужу біду якось до серця і стараються допомогти. Це дуже радує, що так. Адже на території в нас 30 сімей, в яких проживає 93 дитини, майже біля 100, які перебувають в складних життєвих обставинах. Зараз, самі знаєте, що дуже важкий час. Це в основному дуже багато багатодітних сімей, як кажуть, неповних, яких дітей виховує мати.
Значну частину витрат на придбання необхідних речей для цих дітей беруть на себе підприємці Визирської громади. Завдяки ним вже придбано зошити, фарби, кольоровий папір, ручки, олівці, ножиці, пенали, шкільні рюкзаки та багато інших речей. Деякі з підприємців особисто купляють речі, а дехто перераховує кошти на рахунки спеціалізованих магазинів. До акції «Готуємо дітей до школи» долучилися також і освітяни.
Канцтоварами допомагали приладдями шкільними. Потім далі у нас будуть ще такі акції по школам, де допомагають речами, тобто те, яке, можливо, маленьке, можливо, там, не, ну, ми ж розуміємо, що в кожної мами є в запасі те, яке вона забуває, і потім воно лишається зовсім нове. Ми це все прекрасно знаємо. То тут наші керівники шкіл, вони завжди проводять такі акції і до зимового періоду, тобто ніхто не лишається осторонь. Спільно з службою у справах дітей ми тримаємо все під контролем і намагаємося допомогти нашим діткам нашої громади.
Акція «Готуємо дітей до школи» триватиме до 2 вересня, тому якщо у жителів громади є бажання допомогти таким дітям зібратися до школи, ще є час долучитися до неї.